Інтерактивний стрілецький V R-тренажер «Рефлекс» – це інноваційна навчально-тренувальна система, що занурює у динамічне віртуальне середовище, де стрільба стає безпечною, доступною та захопливою. Тут можна відпрацьовувати вправи зі статичними та рухомими мішенями, відчути реалістичну вагу зброї, що робить процес максимально наближеним до реальності. Конструкція тренажеру продумана так, щоб тренуватися було зручно як хлопцям, так і дівчатам, а також користувачам із провідною правою чи лівою рукою. Після кожного заняття учень отримує персональний звіт, кількість влучень і промахів, набрані бали, кучність пострілів. Це мотивує вдосконалюватися і чітко бачити свій прогрес у реальному часі. V R-тренажер «Рефлекс» відповідає вимогам навчальної програми «Захист України», замінює дорогі виїзди до стрілецьких тирів і дає школам сучасний, ефективний та доступний інструмент для формування практичних навичок поводження зі зброєю. Навчання стає безпечним, ефективним і по-справжньому цікавішим.